Байден і Макрон домовилися про використання прибутків від активів Російської Федерації для України. Про це йшлося напередодні в їхній спільній заяві за результатами низки зустрічей після церемонії вісімдесятої річниці висадки в Нормандії восьмого червня. І ось бачимо, що да, сума може хай не найбільша, але йдеться нарешті хоча б про п'ятдесят мільярдів євро, та й взагалі про те, що для себе Європа, напевно, що переступить і цю червону лінію, як нам видається, бо саме Сполучені Штати Америки давно вже виступали за ось такі кроки. Ну, а знаємо, що на теренах Європи Німеччина, Франція до останнього були обережними. Франція нібито цей блок для себе теж зняла вже в рамках засідання групи семи країн джі сім. Буде обговорюватися детальніше це питання, наскільки воно запрограмоване на успіх, його результативність, п'ятдесят мільярдів, багато чи мало, чи, в принципі, це як перший крок таки ні в року, і наскільки вибухають від цього в Кремлі.
Друзі, по-перше, чому американці подолювали? Тому що в них таких грошей найменше.
Так, п'ять було, та, в них?
Вони це всі в Європі. Ну так. І тому, в принципі, це не така сума, з якою можна там е, працювати. Да. У Європі це ще й авторитет. І тут десь європейців треба зрозуміти, але можна зрозуміти, не знаю, чи треба, що вони дуже вболівали за фінансову систему взагалі, тому що е, не, не таємниця, що в, в банках, скажімо так, Європи лежать гроші не тільки Російської Федерації, але і інших не зовсім демократичних держав, скажу так м'яко.
Угу.
І тому не хотіли їх відлякувати, щоб вони не забирали свої манатки і не понесли кудись в іншу валюту. Це все. Тут це зрозуміло. Тому, якщо от вже вживати оцю лексику червоних ліній, то найближчим часом джі сім перейде на й той, що з них.
Угу.
Тому що все-таки прибутки від тіла цього фінансового ресурсу, вони значно менші, ніж саме тіло. Да? І от про нього, за нього буде йти боротьба, і вона буде дуже складною, тому що доки Європа не знайде механізм, який для них буде бездоганний і безпечний, вони це питання не вирішать.
Угу.
Багато чи мало і про суму, да? Ну, для країни, яка воює, будь-яка сума – це є, ну, якщо не подарунок, то це той ресурс, який дозволяє прожити там зайвих там десь декілька місяців, да? Або отримати, або купити якусь зброю. Тому від, ні від чого відмовлятися <laughs> не варто і не будемо відмовлятися, але ж ми повинні розуміти, що у нас збитки від того, що Росія робить, вони катастрофічно зростають і зараз. Це колосальні суми, які навіть не перекриє це тіло цього фінансового ресурсу, маю на увазі російські заморожені активи. І треба їх ще більше, тому що щодня сума збитків для України в енергетичній сфері, в інфраструктурній, в незворотній, такі як людське життя, вони зростають ну, колосальними темпами. Тому Цей крок з боку Сполучених Байдена і Макрона треба вітати, але треба, щоб Європа не зупинилася на цьому і не вирішила, що ну добре, це питання ми закрили і все, а хай ці активи лежать, вони ж нікуди не йдуть, хай собі лежать. Можливо, прийде демократична держава, тоді ми, е, влада в Росії, тоді ми віддамо. Ні, це погана історія. Треба все забрати і забрати на сто років вперед.
А ну, але ж від Кремля не буде ніякої реакції, так само ми розуміємо, півтори хвилини в нас.
Буде, вони ж поплачуть знову, вони ж завиють на болотах, завжди ж виють, вони розкажуть, що ми зараз вам як зробимо.
Mm.
Пам'ятаєте, що вони розповідали про те, про дозвіл, якщо станеться? Ой, що буде, да? Ну і все, тепер грається в Карибський кризис на мінімалках. Ну, добре, хай виють, це їх, це їх проблеми. Не треба було нападати на Україну.
Однозначно, да. А потім розповідати, що по них безпілотники в мирне время летять. Мі... Время для них давно вже не мирне і вичерпується. Пане Олеже, на жаль, і наш час сьогодні в ефірі вичерпується, але, звісно, рада вас бачити на всіх наших платформах наступного разу. Дякую вам дуже за змістовні розставлені акценти і за вашу фахову роботу. До наступних зустрічей.
До побачення.
На все добре. Олег Лісний, політолог, був разом із нами.